На свята олександрійці їздитимуть автобусами менше, адже кількість рейсів та автобусних маршрутів на новорічні та різдвяні свята зменшили. Так, тридцять першого грудня не виконуватимуться перевезення за автобусним маршрутом номер вісім о сімнадцятій десять та о вісімнадцятій сорок п'ять, а за маршрутом номер вісімнадцять о сімнадцятій п'ятдесят. першого січня дві тисячі чотирнадцятого року не виконуватимуться перевезення на автобусних маршрутах номер один, два, три, три два, три три, чотири один, п'ять один, п'ять два, п'ять чотири та за маршрутами вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять один, вісімдесят один один та вісімдесят один чотири. З другого по сьоме січня не курсуватимуть автобуси за такими маршрутами: номер один, два, три, три три, чотири один, п'ять один, п'ять два, дев'ять, шістнадцять, вісімнадцять один, вісімдесят один один та вісімдесят один чотири. Також першого січня скорочені автобусні рейси на наступних маршрутах. Номер два один о шостій сорок, восьмій нуль нуль та дев'ятій тридцять п'ять. Номер два два о шостій десять та о сьомій двадцять. Номер три один о п'ятій двадцять, шостій сорок, восьмій десять та дев'ятій тридцять п'ять. Номер чотири два о п'ятій сорок п'ять, сьомій годині та о восьмій двадцять. Номер п'ять три о шостій десять, сьомій двадцять п'ять, восьмій сорок п'ять та десятій годині ранку. Номер шість о сьомій десять, восьмій тридцять. Номер сім один о шостій п'ятнадцять, сьомій тридцять п'ять та о восьмій п'ятдесят п'ять. Номер сім два о шостій п'ятнадцять, сьомій тридцять п'ять та восьмій п'ятдесят п'ять. Номер десять о сьомій десять та о восьмій сорок п'ять. Номер п'ятнадцять о п'ятій п'ятдесят п'ять, сьомій нуль шість та о восьмій десять. Номер сімнадцять о п'ятій тридцять, сьомій п'ятнадцять та о дев'ятій п'ятнадцять ранку. Номер вісімнадцять о шостій тридцять, сьомій п'ятдесят, дев'ятій двадцять п'ять та одинадцятій годині ранку. Номер вісімдесят один два о п'ятій сорок та о сьомій п'ятдесят ранку. Окрім того, будуть скорочені наступні автобусні рейси на таких маршрутах: другого, четвертого та сьомого січня на маршруті за номером одинадцять, рейс о шістнадцятій п'ятнадцять, з другого по шосте січня за номером вісім, рейс о шістнадцятій нуль нуль, шостого та сьомого січня на вісімнадцятому маршруті о шостій тридцять ранку. А от автобуси за номером три два та вісімдесят один три з другого по сьоме січня будуть рухатися за своїм звичним графіком навіть у вихідні дні. Тож, збираючись до друзів чи до родичів у святкові дні, не забувайте про зміни у графіку руху автобусів. Тимчасові зміни у графіках руху автобусів Олександрії на свята шукайте на сторінках олександрійських газет, зокрема в останньому випуску газети «Городской кур'єр».